Ластівочки мої, вам потрібно, щоб була любов, кохання. З вами відьма Ядюся, Ядюся Ягуся. Давайте так, чи буду я з ним зустрічати Новий рік? Подивлюся. У мене кава смачна, цукерочки смачні. Вже доїдаю, правда? Бо вони дійсно смачні були. Нічого, мені завтра посилка йде. Три посилки. Одна з Італії, одна з Німеччини і ще звідкись прийшло на нову почту. Повідомлення мені прийшло. Дівчата, я вам хочу сказати, якщо хочете собі вдома уют мати, вам рекомендую піжами або халати такого кофейного кольору носить, коричневий, тільки теплий. Бачите, все, як у мене, і будете себе відчувати. Дуже затишно вдома. Це колір, знаєте, такий уюта, такого спокою. Так що ось в мене така піжамка. Я сьогодні в піжамки, ви бачите, багато роботи було багацько. І так, мої дорогенькі, чи будете ви зустрічати з ним Новий рік? Зараз вам Ядвіга скаже. Так, хочете, будете заготавлювати все смачненьке, щоб бути разом. Будете? Ну, щоб все я вам не сказала і не побажала, щоб ви були в парі на Новий рік, на новорічні праздники, всім моїм підписницям і всім моїм підписникам-хлопцям, соколикам, щоб ви були на Новий рік у парі. От всі новорічні свята, щоб були в парі, щоб зустрілися разом Новий рік, бо відьма Ядвіга так сказала і вузликом вам на кохання, на пару зв'язала. Все, ось він до вас спішить. Далі дивимося. Клас. Хтось, дорогесенький, ну, хтось і не буде зустрічі, але ж буде письмо, відеоповідомлення, відеозвонок, там, де наші соколики на фронті. Ну, розумієте, але ж буде відеозв'язок. Ви ж можете побачити, поговорити, навіть поцілуватися можете, да? <laughs> Отак, поцілуватися через відеозвінок. Буде. На Новий рік вам буде щастя. А щастя, що? Це кохання, щоб ми були коханими, тоді все буде ладитися. Дивіться, з вашими дітками ви будете зустрічати Новий рік, або вони вас привітають. Так, далі дивимося. А хтось і дідушка, і бабушки приїдуть в гості, а до них теж буде все добре. Дивіться, гусочка тут ходить, їм воркує, що буде все добре, що на Новий рік дітки їхні їх привітають, а хтось і приїде до них. Так хочу, щоб уже все добре було. Ну, у нас і так все добре, дівчата, учимося жити, вчимося жити так, нічого. Будемо вчитися танцювати під дождем.
Тут ви розмишляєте, кого ж, де ж би зустріть свято, де ж би, з ким, коханим, якщо коханий, допустим, на фронті, да, де ви можете зустріти Новий год? То це ви думаєте, роздумуєте. Так. Де ви зустрінете? Дівчата, хтось поїде і до коханих, прям аж туди поїду, там, де саме-саме таке опасне місце, але поїдуть, бо він жде вас, і він, бачите, не тільки він вам як коханий, він ваш дуже преданий друг, дивіться, собачка. Ну, собаки — це завжди друзі предані. От він вас не тільки він як кохає, знаєте, кохає, що любов там інтим, а він вам істинний, вірний на все життя друг. Отак випало. Ой, яка гарна карта. Дівчата, не будете самотні в Новий рік. Я вам це обіцяю. От потім мені під цим відео напишете. От я вам як сказала, ви знаєте, в мене є сила слова, як відьма Ядвіга сказала, так вузликом на добро зав'язала, щоби були і соколики, і ластівочки в парі на Новий рік. Всі. Не треба, одинокими ніхто не буде зустрічати Новий рік. Дивіться, от я вам що сказала. Воно так буде, Ядвіга завжди, в мене таке сила слова. Я, ви знаєте, другий раз ще з дитинства боялася щось таке ляпнуть. І зараз, ну, стараюсь не ляпати дурне щось, понімаєте? А лучше гарне. Ось вам я. Дивіться, ви пара. Пара. А хтось до Нового року ще й воно поженяться, повінчаються. Церква. Тут немає ніяких даже сумнінь, що ви будете не в парі. Пташка, гарна вість. Комусь, хто не зможе приїхати, доїхати, але ж гарна вісточка, він буде дзвонити, писати, говорити будете без кінця краю, а так ось ви будете в парі зустрічати Новий рік.